Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби. Чистым сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби. Чистым сердцем Тебе славити.
Слава Святей, Единосущней, Животворящей и Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос
воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его. Христос воскресе!
Воистину воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Яко исчезает дым, да исчезнут. Христос воскресе!
Воистину воскресе! Из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Христос воскресе!
Воистину воскресе! Из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во Гробе живот даровав.
Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Христос воскресе!
Воистину воскресе! Воскресе из мертвых смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
У ніч на 5 травня 2024 року, свято Світлого Христового Воскресіння, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив пасхальну утреню та урочисту божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського, Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври. Богослужіння розпочалось з пасхальної полуночниці. Потім священнослужителі на чолі з блаженнішим архіпастирем звершили святковий початок пасхальної заутрені біля входу до храму преподобного Агапіта. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії митрополит Макарівський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, гості у священному сані та духовенство монастиря.
Величит душа моя тридневно воскресшего от гроба Христа Жизнодавца. Христос воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе!
Наприкінці пасхальної утрені митрополит Васильківський Асаф виголосив огласительне слово на святу Пасху святителя Іоанна Златоуста.
Где твое смерти жало? Где твоя, аде, победа? Воскресе Христос, и ты низвергся еси. Воскресе Христос, и падоша демоны. Воскресе Христос, и радуются ангели. Воскресе Христос, и жизни жительствует.
Блаженніший владика привітав паству з Воскресінням Христовим та роздав пасхальні подарунки вірянам.
Прокимен, глас осмый: сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Начале без слова, И Слово бе к Богу, и Бог бе Слово. Сей бе искони к Богу вся тем быша, и без Него же ничтоже бысть, еже бысть.
Εν αρχή ην ο Λόγος, και ο Λόγος ην προς τον Θεόν, και Θεός ην ο Λόγος.
За традицією священнослужителі прочитали святе Євангеліє на різних мовах.
І Слово було Бог, воно було споконвіку у Бога, все через нього сталось, і без нього ніщо не сталось, що сталось. У ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Святий огонь з Єрусалима.
Під час божественної літургії до Києво-Печерської лаври прибув благодатний вогонь. Предстоятель зустрів святиню на порозі храму, після чого запалив від неї свічки та роздав святе світло вірянам. Після запричасного вірша архієпископ Білогородський Сильвестр зачитав пасхальне послання блаженнішого митрополита Онуфрія до всіх вірних чад Української православної церкви.
Сьогодні про Воскресіння нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа знає увесь світ. Усе людство живе благодатними дарами, якими обдарував нас Спаситель наш і Господь через своє преславне Воскресіння. Пасха, говорить преподобний Феодор Студит, несе людській душі спокій і полегшення від багатьох трудів. А святитель Григорій Ніський говорить, що Пасха полегшує всяку скорботу, і немає людини, яка б не знаходила втіхи в торжестві цього свята.
Наприкінці літургії блаженніший митрополит Онуфрій освятив пасхальний артос. Потім блаженніший архіпастир окропив святою водою вірян та їхні пасхальні кошики.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.